Рішення, яке стосуватиметься не лише України, але всієї Європи і всього світу. Україна і Рада Європи підписують угоду формування спеціального трибуналу злочин, щодо злочину агресії. Трибуналу, який прийматиме рішення щодо жертв і агресорів, між безкарністю та підзвітністю, відповідальністю, тому що без відповідальності не може бути тривалого миру в Україні та в Європі загалом. Минулої неділі був день жалоби Україні і згадування жертв війни. Цієї суботи Україна святкуватиме День Конституції. І цей рік відзначає тридцяту річницю вступу України до Ради Європи. В цей момент ця, це історичне підписання нагадує нам, що ми будуємо сильну Європу задля більшого правосуддя, для більшої стабільності в світі, що верховенство права є і має залишатися наріжним каменем наших суспільств.